Доброго ранку, любі друзі, мирного неба вам та Божого захисту. Храни вас Господь. Скоро буде пришестя Ісуса Христа, і нам дуже важливо підготовити себе, поки ще є час. І ми повинні бути мудрими, зберігати Духа Святого, зберігати откровення Слова Божого, проповідувати Євангеліє Ісуса Христа, бути живими, а не засмучувати Духа Святого. Господь подбав про все, дав нам церкву, Божих людей, откровення до Божі, вилив Духа Святого, дав сім'ю і показав, у чому його воля. Якщо всім цим не скористатися і не жити цим, то це безумство, і ми можемо залишитися поза бенкетом, закриються двері в Царство Боже, і ми нічого не зможемо зробити, ні покаятися, ні виправитися, тому, тому що ми засмутили Духа Святого. Дуже важливо цінити та зберігати Слово Боже, з'єднатися з церквою і стати нареченою Ісуса Христа. Амінь.